Дитяча лікарка, ортопединя-травматологиня Іванна Семенова у літню пору приймає близько ста дітей на день. Більшість із них проходять медогляд перед початком навчального року.
Обстеження проводиться дитини повністю від ніг до голови. Зараз дуже часто зустрічаються сколіотичні постави і плосковальгусні плоскостопість. Якщо ми виявляємо якусь проблему, діток ми направляємо до лікарів-реабілітологів, які мають теж оглянути дитину, підібрати відповідні вправи.
Медогляд у вузькопрофільних спеціалістів повинні пройти діти, яким виповнилось шість, одинадцять, чотирнадцять та шістнадцять років.
Такими фахівцями, як ортопед-травматолог, дитячий хірург, стоматолог, офтальмолог. А також лабораторні обстеження, такі як розгорнутий аналіз крові, аналіз крові на цукор і інші спеціалісти та лабораторні обстеження за показами.
Довідка форма нуль вісімдесят шість дріб один О говорить про те, що в даній довідці зафіксовано загальний стан здоров'я дитини, в яку групу по фізичній культурі дитина буде зарахована, оскільки можуть бути певні зауваження до стану здоров'я. Відповідно, вчителі фізичної культури повинні знати, яке фізичне навантаження можна дозволяти тій чи іншій дитині.
Найбільше фахівців повинні відвідати майбутні першокласники. Їх батьки, окрім довідки про результати медичного огляду, повинні принести до навчального закладу також карту профілактичних щеплень.
Відповідно, далі в неї вже вносяться зміни, або це батьки самостійно інформують про те, що, наприклад, відбулося щеплення в дитини з медичним працівником, або наші медичні працівники комунікують з медичними установами для того, щоб оці всі щеплення від, відслідкувати і зафіксувати в цю картку щеплень.
Усі інші учні повинні проходити медогляд один раз на рік у сімейного лікаря або педіатра. У дитячій поліклініці говорять, не обов'язково чекати літа, аби пройти таке обстеження.
Зараз безпосередньо традиційно маємо зростання потреби у профілактичних медичних оглядах наших вузьких спеціалістів. Є така думка, версія, вона хибна, що у школу не пустять без довідки про медичні профілактичні огляди. Це не зовсім відповідає дільності, дійсності. Медичні профілактичні огляди варто проходити і можна проходити протягом усього року. І не, не варто відтягувати це все на літо, на кінець літа.
Також, аби уникнути чергу у поліклініці, лікарі закликають записуватись на прийом до фахівців заздалегідь через портал Медікс або ж за єдиним медичним номером нуль вісімсот двісті два сто три. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.